Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
Так склались обставини, що сьогодні ми у військовому госпіталі. Планували відвідати Олексія на позиціях, де він несе свою службу. Але разом із підрозділом він потрапив під артилерійський обстріл. Зараз госпіталь та відновлення. Я знаю цю людину вже доволі давно. Олексій активно бере участь в усіх соціальних ініціативах. Завжди готовий допомогти. Він тренер, організатор, вчитель для своїх вихованців. Завдяки його невпинній роботі в Україні досить відомий середньовічний бій. Дуже страшно отримувати такі звістки, коли хтось із друзів у госпіталі з пораненням. Тож їдемо до нього, щоб провідати та запитати, чим наразі живе Олексій і про що мріє. Обов'язково запитаю його про його найближчі плани. Взагалі, наш сьогоднішній герой дуже скромна та сором'язлива людина. Щира у тому, що робить. Думаю собі, що такі, як він, дуже цінні на війні.
Мене звати Лялюшко Олексій Олександрович, я солдат двісті п'ятого батальйону двісті сорок першої бригади. Народився я в Білій Церкві, але все життя проживаю в Києві. З дитинства я займався боротьбою, а також іншими видами єдиноборства. Я являюсь підприємцем, от, володію своєю справою, от, і, в принципі, до війни успішно розвивався. Я тренер, але специфіка Специфіка дозволяє мені допомагати в різних напрямках.
Скільки ви виховали?
Ну, більше, більше тисячі, ну, от, і більше до двохсот чемпіонів України, а також світу. Я роблю на розтягування вправи в першу чергу, тому що тобто, я сам по собі великий. От, і для зручності я роблю там розігрів, тобто, в принципі, він не дуже довгий, тобто я розігріваюся трошки по суставам, потім роблю розтяжку.
Мгм.
Тобто завжди я розтягую ноги. Цю вправу я, в принципі, повторюю, тобто, постійно для того, щоб мої ноги відчували себе легко. Так як я важу за сто п'ятдесят кілограмів, да, <laughs> сто сімдесят, да, це дуже важливо, то, щоб не отримувати всякі хвороби.
Ну, скажи правду, сто сімдесят. <laughs>
Ти обираєш висоту, наприклад, там отаку висоту, натягуєш носочок на, на, на себе, от, е, у тебе тіло рівно розміщується, ти носочок тягнеш і просто стоїш. Спочатку одна нога, то есть, ну, потім інша нога. Я доброволець, згодом мобілізований. Мої вихованці, які пішли на фронт з перших днів, от, я, ну, я подумав, що я не можу сидіти просто так. Я теж потрібен бути там, при тому, що я гадав, що буду корисним на війні. Більше половини федерації зараз на війні. В той чи іншій мірі ті, хто не пішли, вони займаються волонтерською діяльністю, тобто дуже потужно. Тобто, плюс залучають міжнародне співтовариство до волонтерської діяльності, а це дуже важливо.
Спорт в армии, он не нужен как э, что-то базовое, оно нужно как психологическая разгрузка. То есть, э, во-вторых, э, для того, чтобы воспитывать другие там э, качества, да, то есть, ну, просто разгружать, то есть, на самом деле разгружать. Многие части же уходят с передка, и они, э, пока В Л К там проходит, э, ну, э, перетрубация, они находятся, то есть, э, в части. То есть э, различные виды спорта, в которые можно было бы просто как сделать им и повеселиться, да, и разгрузочку такую. Э, Я думаю, что это разгружало мозги. Потому что человек, представляешь, ну, он контуженный, он приезжает с фронта, у нас, ну, очень много контуженных. А у них наступает что там, ну, определенная депрессия, определенные, то есть, хандра. Да. И чтобы разгружать, э, было бы неплохо в, в плане, ну, психологической какой-то там работы внедрять э, э, какие-то там занятия, которые не, не вредят, да, но тем не менее разгружают.
Що для вас ці ветеранські змагання?
Ми намагаємося е, допомагати, так е, як вважаємо, що це е, дуже важливий аспект е, для виховання молоді, е, ну, прикладом своїм, а також для психологічної реабілітації е, ветеранів. Тобто ці заходи дуже корисні, тобто, і потрібні. Е, На жаль, їх не так е, багато, от, е, але думаю, що держава зверне увагу е, на, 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 на такі заходи, вони повинні бути по всій країні. Національна патріотична е, програма, вона існувала е, як всередині країни, так і е, за межами, тобто на всіх змаганнях.
Чи готувались ви до війни?
Ми очікували, що вона буде. Тобто, ну, як спортсмени ми розуміли, е, що такий підступний ворог в історії, тобто, е, е, він не відступиться і треба готуватися. Тобто.
Чи потім?
Э, Я же инструктор по ножевому бою, то есть э, у нас э, есть все макеты ножей, короче, есть маски. Я тренировал э, двести, в двести пятом, то есть мы проходили. Один из пунктов э, наших э, враг э, как раз с ножом.
Зараз я е, проходжу лікарську комісію. Е, У мене була е, контузія, мені просто не пощастило, прилетіло аж три снаряди, от, і мене контузило. Але я е, думаю, що скоро, е, скоро буду в нормі і повернуся на фронт.
Зараз, після отриманої контузії, ти продовжуєш розтяжку, стретчинг?
Да, да, я продовжую це робити, тому що я розумію, що е, я як спортсмен, я е, не маю права зупинятися. Тобто, ну,
Продовження регулярних тренувань. Е, чи допомагає тобі зараз в реабілітації?
воно допомагає психологічно. Тобто, ну, твої мізки е, не працюють там е, на зацикленості, е, що, що відбувалося там. Да? Е, ти, ти е, переключаєшся, тобто, на щось інше. Тобто, і, в принципі, це допомагає. Тому що коли я лежав в лікарні, то я б не сказав, що у мене був піднятий там настрій, було погано, і, в принципі, всі думки там. З цього стану треба вийти. Психологічно це важко, а вправи, фізичні вправи допомагають це робити. А, интересно, я достану сейчас это?
Ну, давай.
Эту высоту вряд ли сейчас. А, ні.
Є?
Є.
Нічого собі. Яке відчуття?
Ну, нормально.
Що б ви порадили молоді сучасній?
Їм радити вже нічого не потрібно. Вся молодь, вона вже розуміє, хто у нас ворог, ворог, і вона готова захищати країну. Якщо то вони на цивільному житті тренуватися, ходити в спортивні секції, якщо є така змога, вивчати військову справу, тому що, як показала практика, це необхідно.
Як не боятись?
Треба думати про свої сім'ї. У мене є родичі і друзі, які загинули. От, при тому, що загинули підступно, тобто розстріляні. Тобто ми розуміємо, з ким маємо справу. Тобто здаватися ні, ніхто не збирається.
Заради чого варто жити?
Сім'я,
Риси сучасного українця.
захисник. <laughs> Щоб Україна процвітала і щоб моїм дітям
Твоя мрія.
Було комфортно жити в цій країні, і вони були захищені.
Да, вставки делал внутреннюю форму.
А? Какие? А это мне пошили, да, я сделал, ну, там вставки, неудобная форма, то есть мне шили, то есть на заказ.
Сьогодні ми зустрілись із президентом Федерації середньовічного бою Олексієм Лялюшко. Спортсмен-захисник, який в перші дні війни, широкомасштабного вторгнення мобілізувався до лав Т Р О разом із зі своїми вихованцями і спортсменами. Не дивлячись на свої богатирські габарити, Олексій пішов в бій, отримав контузію і зараз проходить лікування у військовому шпиталі. Але щодня він без зупину продовжує тренуватись, наскільки йому дозволяє його стан і можливості, що вчергове підтверджує наш основний головний тезис і меседж, що фізична активність допомагає як в бою, так і в цивільному житті. А заходи, молодіжні заходи з національно-патріотичного виховання гартують патріотичну молодь і наших захисників.